Привіт! Я Руслана Орловська, коуч з вищою кваліфікацією. В професії вже понад 10 років, а починалося все з того, що в далекому 2013-му я відчула, що більше не хочу жити тим життям, яким живу, а як хочу жити, я не знала. Тому пішла по тренінгах шукати мотивації, як продовжити працювати далі, тому що звільнення я тоді не розглядала, але потім все одно звільнилася через 2 роки і пішла у вільне плавання. Так от, по тренінгах я пішла шукати мотивації, а знайшла коучинг. Мені дуже сподобалося, якою я стаю в коучингу. Я для себе піднімала цілі пласти питань і відповідей на них. Хто я, для чого я, які мої здібності, на що я ще здатна, який в мені є потенціал і як я можу цей потенціал розкрити і втілити в світі. Мені дуже подобалося те, як відбувається цей процес дослідження. Подобалося пізнавати себе, розкривати і втілювати свої нові інсайти, нові думки, пізнання себе. І я навчалася в 7 різних коучингових школах, і аж поки в одній зі шкіл я зрозуміла, що я знаю більше за тренера, і тоді створила свою коучингову школу Coaching Competence Academy, потім акредитувала її в Міжнародній федерації коучингу на другому рівні, і на сьогоднішній день професійно навчаємо коучів, також веду коучингову практику свою. Якщо ви бажаєте отримати коучингову освіту, я запрошую або на короткий курс познайомитися з коучингом «Професія коуч. Основи», або запрошую на тривалий коучинговий курс «Провідний професійний коуч». Це 7-місячний курс навчання коучингу за стандартами ICF. Або запрошую в свою коучингову практику, якщо у вас є запит, який вам важливо опрацювати. Я працюю з лідерами, керівниками, топ-менеджерами, я є зовнішнім коучем в кількох компаніях і працюю з тими, хто проходить свої апгрейди, свої усвідомлення, кому важливо адаптуватись до нових рівнів або зрозуміти, що це за етап ви зараз проходите і як вам у найкращий спосіб пройти цей етап і отримати фахову підтримку. Отже, запрошую до співпраці або до навчання, або рада буду побачити вас своїм клієнтом. До зустрічі!